Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в історію однієї з найбільш, скажімо так, дивних і водночас найдовговічніших держав в історії Європи. Мова піде про Священну Римську імперію. Це, знаєте, така історія про грандіозну мрію, яка так і не стала реальністю, про державу, яка, за знаменитим висловом, не була не священною, не римською, ані власне імперією.
Ну що ж, давайте розбиратися. Сама назва – це вже, знаєте, ціла головоломка. Священна? Мм, а наскільки? Римська? А що в ній, власне, від Риму? Ну й імперія? Чи була вона імперією в тому сенсі, до якого ми звикли? От саме в цьому всьому і спробуємо сьогодні розібратися. Тільки вдумайтеся, понад вісім століть! вісімсот років ця держава відігравала одну з ключових ролей на континенті. І при цьому весь цей час її переслідував парадокс, закладений у самій назві.
Так, з чого все почалося? А для цього нам треба повернутися в часи, коли розпалася Велетенська імперія Карла Великого. Уявіть собі, Європа роздроблена, і на її уламках потроху починають формуватися нові держави.
І от саме зі східної частини колишньої Франкської держави, тих земель, що дісталися Людвігу Німецькому, і починається наша історія. Тут, у самому серці Європи, зароджувалося майбутнє німецьке королівство.
А ключовою фігурою, яка перетворила це королівство на щось набагато більше, був Оттон Перший. І повірте, його недарма називали Великим.
Стратегія в Оттона була, треба сказати, комплексною. З одного боку, він приборкував непокірних феодалів, з іншого – заручався підтримкою церкви, щедро даруючи їй землі. А ще він створив дуже потужну армію. І саме ця армія зупинила руйнівні набіги угорців, що принесло йому просто неймовірну славу та авторитет у всьому християнському світі.
Так, він не хотів бути просто королем, його мета була значно масштабнішою – відродити велич Риму, створити нову універсальну християнську імперію. І він дуже методично до цієї мети йшов.
І от, настає дев'ятсот шістдесят другий рік. Саме тоді мрія Оттона стає реальністю. Він іде походом в Італію, допомагає папі Римському, і той, звісно ж, з вдячності в самому соборі Святого Петра в Римі покладає на його голову імператорську корону. Все. Цей момент, саме цей рік, і вважається днем народження Священної Римської імперії.
Але знаєте, як буває, створення імперії – це був лише початок її головного, такого екзистенційного конфлікту. Майже одразу постало питання, що визначило її долю на століття вперед. А хто головний – імператор чи все ж таки папа Римський?
І ось це чудово ілюструє суть проблеми. З одного боку, імператор – світський володар, який бачить себе захисником церкви, але й фактично її очільником. А з іншого – папа, духовний лідер, який претендує на владу над усіма християнськими монархами, включно із самим імператором. Ця боротьба двох центрів сили стала, по суті, лейтмотивом всієї історії імперії.
І, мабуть, найяскравішим епізодом цього протистояння було знамените ходіння до Каноси. Коли могутній папа Григорій сьомий відлучив імператора Генріха четвертого від церкви, це було рівносильно політичній смерті. Усі піддані були звільнені від присяги, влада Генріха буквально посипалася. Йому не лишалося нічого іншого, як піти на крайнє приниження.
Ця цитата з роману Павла Загребельного, як на мене, неймовірно точно передає атмосферу того моменту. Уявіть, наймогутніший світський правитель Європи стоїть три дні на снігу, благаючи про прощення. Це була така демонстрація просто колосальної влади папства.
І хоча пізніше Генрих четвертий взяв реванш, ця боротьба постійно виснажувала імперію. Вона страшенно послаблювала центральну владу і просто не давала імператорам зосередитися на об'єднанні німецьких земель.
А тепер перенесемося до іншого, не менш яскравого імператора – Фрідріха Другого. Сучасники називали його «ступор мунді», що означає «диво світу», і він справді був унікальною особистістю.
Його досягнення справді вражають. Це була надзвичайно освічена людина, розмовляв багатьма мовами. Замість того, щоб воювати, він просто домовився з єгипетським султаном і повернув Єрусалим християнам. Він заснував університет, підтримував учених, поетів. Але був один нюанс – його серце належало не Німеччині, а сонячній Італії та Сицилії.
І отут ключовий момент. Поки імператор займався високою політикою та наукою на півдні, влада в Німеччині в самому серці імперії просто вислизала з його рук. Щоб забезпечити собі спокій на півночі, він роздавав німецьким князям привілеї та повноваження. Яка іронія, правда? Діяльність одного з найблискучіших імператорів лише посилила роздробленість його ж держави. І це підводить нас до фінального етапу, коли оця вся роздробленість була закріплена вже офіційно, на законодавчому рівні.
Ця дата, тисяча триста п'ятдесят шостий рік, стала поворотною. Саме тоді імператор Карл четвертий видав документ, який ми знаємо як «Золота була».
Щоб зрозуміти значення «Золотої були», треба знати, хто такі курфюрсти. Це були найвпливовіші князі імперії, і архієпископи, і світські правителі, які мали ексклюзивне право обирати нового імператора.
А тепер подивімося, як цей документ змінив баланс сил. Фактично, він перетворив імператора на такого собі першого серед рівних. А от курфюрсти, вони отримали практично повну незалежність. Уявіть, у них власні суди, власні гроші, власні податки. Та вони навіть могли законно воювати один з одним. Влада імператора? Ну, вона перетворилася на щось дуже номінальне.
Отже, Священна Римська імперія остаточно перетворилася на такий собі конгломерат із сотень практично незалежних держав. Це була не єдина країна, а, знаєте, така клаптикова ковдра, яку об'єднувала лише фігура імператора та спільний представницький орган – Рейхстаг.
І це залишає нас із фінальним питанням. Ми звикли вважати роздробленість слабкістю. Але, можливо, саме ця гнучкість, ця відсутність жорсткого центру і дозволила такій дивній, суперечливій структурі проіснувати понад вісім століть? Питання, над яким точно варто замислитись. Дякую за увагу.